Сьогодні була хороша гра, була інтрига, багато народу на трибунах, статус столичного дербі було присутнє, по половині столиці, думаю, вболівали за кожну команду. Першими закинули, але потім завдяки більш чисельним фанам Кепіталза та тиску, мабуть, втратили концентрацію. В принципі, задоволений грою команди, але над увагою попрацюємо.
Ну, бачимо, що суперник був статусний, вболівальників було багато, але завдяки нашим фанам, дякую їм, змогли відігратись та передавати все на свою користь. Хороша гра лідерів команд та хована у воротах дає про себе знати, але хочу відзначити хорошу гру нападників скорпіонів. Тому обидві столичні команди постарались.